Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 9 по 12 лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. З того моменту, як вийшов вчорашній прогноз, погодна ситуація по країні дещо змінилась. Основні зміни торкнулись потепління в Північному і Східному регіонах, а також в парі західних і трьох центральних областях. Якщо розповідати коротко, то в північно-східних областях ще трохи поморозить, і потепління затримається на пару днів. А на південному заході підвищення температури повітря буде ще сильнішим, ніж очікувалось раніше. 9 і 10 лютого варто чекати на середню за потужністю магнітну бурю. Сила збурення магнітосфери буде на рівні 4 балів. Це дуже відчутний рівень. 11 і 12 числа магнітосфера нашої планети буде в спокої. Магнітна активність у ці два дні триматиметься на рівні 2 балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 9 по 12 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 9 лютого. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна від мінус 5 до мінус 7 градусів. На Сумщині вдень також від мінус 3 до мінус 1 градусу, вночі від 7 до 9 градусів нижче нуля.
На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від 0 до плюс 2, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби буде плюс 2, плюс 4, в темні від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Сумщині і в Чернігівській області випаде мокрий сніг. В Житомирській і Київській областях на додачу до мокрого снігу литиме дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в темні плюс 6, плюс 4. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Львівщині термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 в денні години, плюс 4, плюс 2 в нічні. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. В Закарпатській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В Чернівецькій області в світлі години доби буде від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. Мокрий сніг та дощ очікується на Волині і Рівненщині, у Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області литиме відчутний дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від мінус 3 до мінус 1 градусу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Луганщині, Донеччині і Харківщині очікується мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в нічні від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 1, мінус 3 градуси. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 4 до 6 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. У Вінницькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині і в Черкаській області, у Вінницькій, Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно і дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 9 лютого буде збурена до рівня 4 балів. Це означає, що буде магнітна буря середньої потужності. Субота, 10 лютого, північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі від мінус 5 до мінус 7. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1, нічна мінус 7, мінус 9. На Житомирщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі мінус 1, мінус 3. На Київщині, а також у Києві вдень від 0 до плюс 2, вночі від 0 до 2 градусів морозу.
На Чернігівщині і Сумщині очікується мокрий сніг. В Київській області сніг з переходом у дощ. На Житомирщині без снігу, лише дощові опади. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13, нічна від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Львівщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх областях західного регіону України очікується дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від мінус 1 до мінус 3. На Луганщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні плюс 4, плюс 2. В Маріуполі вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. Сніг з переходом у дощ варто чекати на Харківщині і у Луганській області. На Донеччині литиме відчутний дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України на Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 12 до плюс 14, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині синоптики прогнозують плюс 10, плюс 12 в денні години доби, від 5 до 3 градусів тепла в нічні. На Полтавщині вдень і вночі від 2 до 4 градусів тепла. Дощ та мокрий сніг очікуються на Полтавщині, у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях литимуть дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 10 лютого буде на рівні 4 балів, що вважається середньою за потужністю магнітною бурею. Неділя, 11 лютого. Північ на Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що в денні години температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля, в нічні плюс 6, плюс 4. На Сумщині, Чернігівщині і в Житомирській області місцями очікуються невеликі дощі. В Київській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 14 до 16 градусів тепла, в темні від плюс 9 до плюс 7. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс 13, плюс 15, в нічний від 8 до 6 градусів тепла. В Миколаївській області вдень від 15 до 17 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. На Львівщині і Тернопільщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В Івано-Франківській, Хмельницькій і Закарпатській областях в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 5. В Чернівецькій області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В Тернопільській і Хмельницькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс 7, плюс 9, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Луганщині в денний час буде від 5 до 7 градусів вище нуля, в нічний плюс 3, плюс 5. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла. Нічна плюс 6, плюс 4. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 13 до плюс 15, вночі плюс 8, плюс 6. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 в денні години доби, від 7 до 5 градусів тепла в нічні. На Вінниччині і в Черкаській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 3 градусів тепла. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
11 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Понеділок, 12 лютого. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 9, плюс 11. Вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 1, мінус 1. На Житомирщині, Київщині і у самій столиці вдень від 11 до 14 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 6. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині синоптики прогнозують від 14 до 16 градусів тепла в денний час, від плюс 9 до плюс 7 в нічний. В Криму і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 12, плюс 10. В Запорізькій області вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. На Миколаївщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. В усіх частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській області в світлі години доби від 11 до 13 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 4 градусів тепла. На Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 5. Місцями невеликий дощ варто чекати на Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень буде від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 7, плюс 5. В Луганській області термометри покажуть плюс 11, плюс 13 в денний час, плюс 6, плюс 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 9, плюс 7. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх трьох східних областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, в нічні плюс 8, плюс 6. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічний плюс 8, плюс 5. В Дніпропетровській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 12 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.